Ви колись замислювались, як банк отримує право працювати в Україні? Чому одні фінустанови мають ліцензію, а інші ні? Сьогодні коротко і доступно пояснимо порядок надання ліцензії на здійснення банківських операцій в Україні. У сучасній фінансовій системі банківська ліцензія – це не просто документ, це своєрідний допуск до роботи у сфері, яка напряму впливає на економічну стабільність країни. В Україні питання надання таких ліцензій регулюється законом України про банки і банківську діяльність, а головним органом, що контролює цей процес, є Національний банк України. Фінансова система як кровоносна система економіки. Якщо впустити в неї слабкий або недобросовісний банк, це може призвести до кризи, втрати довіри вкладників і навіть обвалу ринку. Саме тому кожен банк в Україні повинен пройти ретельну перевірку ще до початку своєї роботи. Основні етапи надання банківської ліцензії складаються з декількох кроків. Крок перший. Засновники майбутнього банку подають документи до НБУ для отримання дозволу на створення банку. На цьому етапі регулятор аналізує, хто саме створює банк і яка в них ділова репутація, звідки походять кошти для формування капіталу, бізнес-план майбутньої установи. Це важливо для запобігання участі у банківському секторі фіктивних чи кримінальних структур. Крок другий. Після отримання дозволу засновники створюють юридичну особу – банк і подають документи на отримання банківської ліцензії. До них входять дані про керівників банку, внутрішні правила, наприклад, як банк буде керувати ризиками, підтвердження наявності капіталу. НБУ детально вивчає, чи має банк потенціал ефективно працювати на ринку, дотримуючись законодавства та стандартів безпеки. Крок третій. Якщо всі вимоги дотримано, НБУ ухвалює рішення про видачу ліцензії. Відтепер банк може офіційно надавати банківські послуги, такі як відкривати рахунки, залучати депозити, видавати кредити та інші. Існують деякі особливості системи ліцензування в Україні, а саме централізованість. Усі рішення щодо ліцензування ухвалює НБУ і тільки він один. Гнучкість. НБУ може обмежити ліцензію, наприклад, дозволити тільки окремі види банківських операцій. Контроль і санкції. Якщо банк порушує вимоги, ліцензія може бути призупинена або повністю скасована. Окремі дозволи. Для деяких операцій, наприклад, відкриття представництва за кордоном, банк має отримати додатковий дозвіл.
Прозора та ефективна система ліцензування – це запорука захисту коштів вкладників, стабільності банківської системи, розвитку здорової конкуренції на ринку фінансових послуг. Коли ми кладемо гроші в банк, ми довіряємо не лише установі, а й державі, яка перевірила цю установу перед тим, як дозволила їй працювати. Процедура надання банківських ліцензій в Україні є багатоетапною, вимогливою та контрольованою. Вона створена з метою гарантувати, що на ринку працюють тільки надійні банки, здатні відповідати за свої зобов'язання перед клієнтами та державою. І це добре, адже йдеться про нашу з вами фінансову безпеку.